Шафрана з Перволь.
Я всі ноутбуки, Comfy number one, техніці та гаджетах, наприклад, я всі ноутбуки.
Феєрична вечірка.
І феєрична купа тарілок.
Лишилось мало миючого засобу.
Без паніки, цього достатньо.
Вона має рацію, маленької краплі Фейрі вистачить надовго, а 1 літра Фейрі достатньо, щоб вимити до 10 тисяч тарілок.
З Фейрі знову чисто.
Фейрі. Феєрично чисто.
Так, сходи в аптеку і візьми мені атоксіл. Саме атоксіл, а не той непотріб, як минулого разу. Запам'ятав? Атоксіл. Бачу, допомоги з тебе нуль. Доведеться самому.
Справжній атоксіл по-справжньому допомагає.
Казкова країна морозива запалює нові зірки. Щасливі діти разом з улюбленим пломбіром.
Я так Хрещатик люблю.
Морозиво Хрещатик. Відбірний пломбірний.
Неважливо, критичні дні чи ні. Я хочу рухатись, як захочу. Спробуй Always Platinum. Їхня м'якість, швидке поглинання та нейтралізація запаху дарують тобі комплексний захист. Я можу віддатись кожному руху. Отримай до 10 годин захисту вночі з нашою ширшою поверхнею Always Platinum Night.
Оптіміл пропонує ще більше свіжого м'яса. Краса та здоров'я завдяки м'ясному Оптіміл. Оптіміл. Ось де м'ясо.
Прощавай, юнацьке я. Цей час настав.
А? Який час?
Час пахнути як чоловік. Дезодорант Old Spice. Стійкий, виразний аромат парфумної якості.
Нам же личить запах юності.
Але ж я не підліток. Вже ні. Ще перетнемось, юначе.
Великдень – це нові традиції з Торчин. Сперечатись про незвичний рецепт паски з Торчин. Чи розбити красу, щоб розкрити її особливий смак. Торчин. Щоразу особливе свято.
Персіл. Вау! Мама у своїй новій сукні. Скажи до зустрічі. О, ні.
I see your true colors shining through. I see your true colors, and that's why I love you. So don't be afraid To let them show you.
Персіл. Ти завжди викладаєшся на повну.
Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах.
Допомагає Естезифін. Естезифін ефективний при грибкових інфекціях нігтів, проникає у нігтьову пластину. Тепер 25 мл. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Панжест – ферментний засіб для покращення травлення. Панжест містить одразу 8 ферментів у двох капсулах. Одна капсула знаходиться всередині іншої. Перша капсула розчиняється і починає діяти у шлунку, сприяє зняттю відчуття важкості. Друга допомагає травленню у кишківнику, а також зменшує газоутворення. Панжест – помічник для вашого травлення.
Від Фармак.
Ця реклама Метро перетворює ваш екран на гриль. Це і не дивно, бо в Метро свиняча тазостегнова частина 135 гривень за кілограм, а від трьох лише 125 за кілограм.
Півфінали Ліги чемпіонів тільки на Мегого. Два матчі, що визначать фіналістів головного клубного турніру Європи. ПСЖ Борусія та Реал Баварія. Вмикайте 7 та 8 травня. Ексклюзивно на Мегого.
Капітан, кола і морозиво? А що, так можна було? А хоча роби, що заманеться. Кептен Морган. Новий вигляд, той самий улюблений смак.
Затестимо? Отак для блокбастерів.
А так для нових серіалів Амазон з українським дубляжем. А так для прем'єр.
Світові та українські ексклюзиви, фільми і серіали. Завжди є щось нове на Київстар ТБ. Усі інші розваги відпочивають. Бо Слотокінг починає королівську гру. Залітай у нові челенджі щотижня, виконуй завдання та отримуй призи. Королівська гра Слотокінг почалась.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці діє саме на причину болю – спазм. Но-шпа Форте – рішуча відповідь на спазм.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Грація моєї кішки надзвичайна. Вона моє натхнення. І я допомагаю їй бути такою.
Я бачу його силу, його витривалість у кожному русі. Мій собака – моя мотивація. Я хочу найкращого для нього. Я щодня даю те, що йому необхідно, щоб він залишався таким особливим.
Я щодня даю їй високоякісний раціон «Проплан». «Проплан» – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Нудно, нудно. О, а це залишай. <laughs> Дуже хочеться, щоб були вільні руки, безлімітний інтернет.
Підключай безлімітний 4G інтернет від Vodafone Turbo всього за 165 гривень. Разом ми зможемо. Vodafone.
Сміх, фізична активність, чхання. Навіть під час такого невеликого навантаження нетримання сечі може дати про себе знати. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Улюблена їжа і напої викликають печію?
Періодично страждаєте від печії? Я лікарка, і при станах, що супроводжуються печією, я рекомендую пити Ізоту. Ізота створена фармацевтичною компанією. Ізота спеціально адаптована для зменшення проявів печії та нормалізації травлення. Ізота взаємодіє з кислотою в шлунку, що призводить до зменшення симптомів печії.
Ізота рекомендована для щоденного споживання. Спробуй.
Ізота – твоя вода, якщо турбує печія.
Хочете котика? А кошика? А кота кошика! От такого великоднього!
Мяу.
Це він каже, що в Сільпо знижки на смаколики, на сир Делючія,
Сир.
На молоко Ферма,
Молочко.
На Боржомі.
Так. І на спинку.
ДНК свої новий сезон завтра о 21:50 на СТБ.
Дуже дякую за репетицію. До скорої зустрічі. Алло, Вов, привіт. Ну що, ти вже?
Так, вже. А ти?
Українці вже подали декларацію про доходи. Сплачені податки йдуть на озброєння армії та її потреб у боротьбі з ворогом.
Наші податки.
Наш?
Наш
захист. З понеділка по четвер, одразу після серіалу «Код».
Зухвалі.
Історія одного злочину о 22-й на СТБ.
Супрадин Актив. Заряд енергії.
Трирічна дитина грається гострими предметами.
Якось мене взяв ножа і порізав пальця собі.
Це дуже моторошно.
П'ятирічна. З понеділка по четвер о 18:50 на СТБ.
Чай Ловаре. Відчуй красу.
Капітан, кола і морозиво? А що так можна було? А хоча роби, що заманеться. Кептен Морган. Новий вигляд, той самий улюблений смак.
Завтра на СТБ час історії про силу почуттів та час доленосних пошуків безвісти зниклих. Дивись СТБ. Тут єднає любов.
Ви.